ООН привітала оголошення про припинення вогню між Вірменією та Азербайджаном. Його досягли після 2 днів сутичок, які забрали життя понад 170 солдатів і загрожували втягнути в масштабніший конфлікт Туреччину й Росію. За повідомленням вірменського високопосадовця, про припинення вогню сторони домовилися в середу пізно ввечері після майже 48 годин боїв.
The international community must remain fully committed to a peaceful settlement between Armenia and Azerbaijan and spare no
Міжнародна спільнота має лишатися повністю прихильною до мирного врегулювання між Вірменією та Азербайджаном і не шкодувати зусиль для деескалації цієї напруженості.
Перед оголошенням припинення вогню прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян заявляв, що азербайджанські сили завдали ударів і захопили кілька вірменських населених пунктів уздовж їхнього спільного кордону на території за межами спірного Нагірного Карабаху. У Баку стверджували, що відреагували на вірменські провокації. Заступник міністра оборони Вірменії сказав, що конфлікт ризикує перерости у повномасштабну війну. Водночас деякі аналітики стверджують, що Баку намагається скористатися війною Росії в Україні, щоби просунути свої позиції. Недавні сутички стали найбільш смертоносними майже за 2 роки. Попереднього разу під час шеститижневої війни у 2020 році загинули тисячі людей, а Азербайджан досяг значних територіальних успіхів у Нагірному Карабасі та навколо нього. Видання «Політіко» повідомляє, що спікер Палати представників США Ненсі Пелосі днями вирушить до Вірменії на знак підтримки. Її супроводжуватиме конгресвумен Джекі Спеєр, яка має вірменське походження.